Шановні друзі, партнери та колеги-правники, ми обрали для себе складну та шляхетну місію – творити правову державу та захищати права та свободи її громадян. Це також єдиний можливий шлях до повноцінного з'єднання з європейською спільнотою. За вже більше ніж півтора року наша країна пройшла справжнє випробування на міцність. Повномасштабна війна змусила багатьох переглянути свої плани, цінності та методи ведення бізнесу. Але в одному бачу стабільність. Незважаючи на обставини, ми, як правники, дотримуємося закону та прагнемо вирішувати будь-які складні ситуації виключно у правовому полі. Хоча юридичний бізнес вважається консервативним, повсякчас демонструється неабияка гнучкість та готовність працювати за нових умов. І саме ви допомагаєте державі адаптувати законодавство до суворих реалій сьогодення, запроваджуючи найкращі практики міжнародного права в Україні. Захоплююся також соціальною відповідальністю і готовністю інвестувати час та знання у пробоно-проекти, які є важливою інвестицією в майбутнє нашої держави та її післявоєнний розвиток. Пишаюся вашим професіоналізмом та можливістю працювати разом. Від усього серця вітаю вас зі святом, бажаю професійних перемог та головної на сьогоднішній день перемоги для всіх нас.